Вітаю вас, мої шановні глядачі. 7:15 ранку, я біжу на роботу і хочу побажати вам, хто дивиться мене ввечері, гарного вечора, тихої вам ночі. Хто дивиться зранку, вдалого, хорошого дня. Хороших вам новин, теплих людей поруч. Нехай все вам вдається так, як ви задумали. Друзі, йшла з роботи, вийшла з кабінета, знаєте, вже в кабінеті так холодно, я прям змерзла. Вийшла з кабінета, дощ, холодіна, я без парасолі. Думаю, зараз прийду додому, а мені треба ще вийти по роботі ввечері на 2 години. Думаю, поки мені йти, прийду додому, поїм, залізу під перину, вигріюся, полежу трохи. Але прийшла додому, поїла, попила кави, зігрілася і дивлюся на яблука. Думаю, ну я ще ж планувала цукати ще зробити з яблук. Що ж я вилежу? Нічого не вилежу, яблука стоять. Помила яблука і чищу на цукати яблука. Я обіцяла вам вчора, що нічого не буду сьогодні робити. От. Але трошки буду. <laughs> Чуть-чуть. Поріжу яблука на цукати. Чищу, друзі, знімаю шкірку, може хтось захоче собі. Шкірку знімаю і бачила, що більшість блогерів роблять отакими кружочками, друзі. Це дуже гарно, я згодна, що це дуже гарно, якщо готувати цукати, щоб просто їх їсти. Я готую цукати. Можна буде трошки з'їсти, то не страшно, але я готую в основному для випічки, для штолена, для паски. Тому я ріжу цукати кубиками отакими, так як і гарбуза різала. Ріжу кубиками приблизно сантиметр на сантиметр, враховуючи, що вони трошки зменшаться, коли будуть сушитися, варитися. От, тому нарізаю кубочками. І все, друзі, буду робити так, як, можливо, хтось саме на це відео зайшов вперше до мене на канал, друзі, то в мене є окреме відео цукати з гарбуза, дуже смачні і по цукру, і по всьому, бо я дивлюся, що деякі блогери є дуже багато дають цукру. От тільки що я передивилася цукати з яблук. Там на кілограм яблук 4 стакани цукру, це практично кілограм. Це дуже багато, я не хочу стільки цукру. Я розумію, що саме сироп, він їх карамелізує і тримає в купці. Але так дуже багато я не хочу давати цукру. Їсти його не хочу. Я даю, друзі, зараз я поріжу яблука і я закип'ячу сироп, 200 грам води я даю, 200 мл, і 600 грам цукру, і 1 чайна ложка лимонної кислоти.
І все. Може, чуть-чуть кориці сипну, але це не обов'язково. Я, може, трошки сипну, мені подобається яблука з корицею і яблука, і кориця з гарбузом в поєднанні. От. І все. Тобто 600 грам цукру на кіло 800 яблук. У мене тут трошки не вистачає на кіло 800, десь буде кіло 400. От. І все. Закину яблука в киплячий сироп. Прокип'ячу, мабуть, менше, як гарбуза, щоб вони мені не розлізлися. Прокип'ячу хвилинки 3 в цьому гарячому сиропі. Виключу. І буде стояти до повного охолодання. Будуть стояти яблука. От. Буду показувати вам, вже ви зрозуміли, що буде в двох відео, бо я ж їх виключу, треба, щоб вони дуже охолонули, потім ще раз, три рази так зробити. Кожен раз я виймаю з сиропу. Мене одна пані питала в коментарях, для чого виймати яблука. Друзі, ну, дивіться, в цьому ж є логіка, що з сиропу, як вони охолодають, їх треба виняти. І тоді закип'ятити сироп і закладати яблука, бо поки вони нагріваються в сиропі, так, то вони ж м'якнуть, і їх тоді дуже просто переварити, і вони можуть розлізтися і стати варення з них. От. Ну, в мене принаймні такий досвід. Я роблю так, що я виймаю, мені так подобається. От. І минулого разу, наприклад, я гарбуза переварила, і він такий трохи <clears throat> трохи розлазився мені. І він зовсім інакша в нього структура, він не прозорий, коли переварився. Але то таке, друзі, хто як звик, хто як навчився, кому як подобається, так і робить. Я все ж таки вважаю, що виймати треба. Закип'ятити сироп, а тоді знову їх закласти. Прогріти чуть-чуть і виключати. Тому що якщо розлізуться, то буде варення, а не будуть цукати. Отаке, мої хороші. Знаєте, як день на роботі, то нема вам що знімати. Сьогодні в мене був такий, як каже мій чоловік, моцний день. Попрацювала добряче. І вже й часу немає, і сил немає на зйомки. Я ще дуже хочу, друзі, знаєте, що надумала собі зробити? Рулет із сала тоненького на канал. Але не знаю коли, бо завтра в мене знов цілий робочий день. Не дуже буде в мене час.
То навіть не знаю, але я хочу таке зробити. Рулетик з сала, зараз вже осінь. От прийти додому і врізати тоненького салка. Мені здається, що це класно. Так, всі ніби позабирала. Я вже тут трошки нарізала. Ще зараз оці доріжу і буде все. Так, мабуть, виключуся, бо буду вам дуже клацати по тій досці, правда? Так, вам ще й не видно, що я тут роблю. Отак, може, трошки. Коротше, ріжу на кубики яблука. Ріжу на кубики сантиметрові. А тоді буду варити. Включуся, як буду варити, бо може хтось перший раз зайшов, то щоб ви побачили. Вже більше цукатів робити не буду, може ще з гарбуза зроблю десь, як вже, не знаю, вже мені трохи піднабридло. Якщо буду пропадати потім гарбуз і вже мені набридне щось із нього робити, то я ще зроблю цукати, бо дуже добрі. Щоб не дивитися на них, знаєте, а їсти, то можна ще доробити. Отак. Знаєте, така погода, що не дуже щось хочеться робити, ну але ж нащо мають мошкара заводитися в тих яблуках, правда? Я тут одну грушку порізала теж, валялася в мене тут на столі. І ще ріжу яблука. Чим ви, друзі, займаєтесь? Напишіть мені осінні дні. Вже всі городи поприбирали, а в кого нема города, чим займаєтеся на протязі дня? Все, друзі, нарізала. 150 грам мені не вистачило до кіла 800. Ну нічого. І дивіться, значить, ще раз повторяю, 200 грам води влила, 600 грамів цукру і сипнула трошки кориці з ванількою. І все, закип'ячую. Все, закипів сироп, кидаю яблука. Кидаю. І з часу закипання засічу 3 хвилинки. Зараз засічать, уволічу їх гарненько в сироп. 3 хвилинки проварю і виключаю до повного охолодання. Охолонуть і повторю цю процедуру ще раз два рази. Вийму їх в друшляк чи в якусь мисочку, закип'ячу сироп, знову вкину, прогрію, закип'ячу, охолонуть, повністю знову вийму Закип'ячу сироп, закину і вже тоді, коли прохолонуть, буду викладати, сушити. Все, друзі, прокип'ятила 2 хвилинки, виключаю, бо вони дуже ніжні. Гляньте, як вони гарно побіліли. А то в мене пару кусочків, кусочок кабачка валялося. Я думаю, щоб не валявся, я додам, бо яблук маловато. Оце, бачите, жовтенький. І все, я виключаю плиту, щоб не розлізлись яблука. Білі стали і красиві. Залишаю до повного охолодання. Ну і, друзі, я вже, мабуть, останній раз мішаю оцет, тому що він вже не бродить. Я зараз ще один раз його помішаю і далі на днів 3-4 залишу його в спокої, щоб утворилася матка, перевірити, чи все добре. Вже він практично не бродить. Все. Оце момент, коли спирт перетворюється у оцет. Все, помішала і залишаю. Я думаю, що, можливо, в понеділок ми вже його з вами процідимо. У мене ще тут стоять помідори ззаді. Друзі, квасяться все на одній полиці, мушу все виймати, бо заважають помідори. І стоять. Яблука тут в мене теж в каструлі стоять квашені. Можна вже попробувати те яблуко одне. Вже днів 4, мабуть, вони стоять. Що таке, знаєте, як я кажу, придуряне. Ще не кисле. Але вже таке з'являється такий, знаєте, квасок. Все ховаю назад. Складаю. Ну, я кажу, днів 3-4 і можна вже буде його цідити. Вже вони майже не бродять. Підемо заглянемо до Соні, що вона там робить. Що ти, доця, робиш? А книжку в телефоні читаєш?
Перерва.
В тебе перерва? Що ти вже трошки прочитала?
Да,
Ну, покажи. Ого, то вже майже половина. До чого ти дійшла? До якого моменту? Гляньте, яка краса. Хто жив, той живе. <laughs> Да, доця? Змерзла сьогодні? Да. До чого дочитала, до якого моменту?
Як тато помер і брат.
А, ага, після тої пожежі. Цікаво. Гляньте, під двома одіялами. Холодно вже в квартирі, дубарьок. Вон, що в нас за вікном. Бачите, ремонт який. Щось там довбуть, щось там роблять.
Якийсь септик роблять чи що, не знаю. Мої хороші, вирішила я ще по дорозі зайти в книжковий магазин, подивитися книжку, тому що я не маю що читати. Що мені робити ввечері перед сном, скажіть мені. Так що зайду зараз щось виберу. Так. Ага, в гостинці. Отут в нас є книжки. І тут відділ психології одразу. Я в одну цю книжку вже дивилася, хочу ще раз на неї глянути. Подивитися. Зараз перелистаю. Друзі, ще хочу зайти в Юск і купити вішачки. Скоро Стасік приїде, а ми йому всі вішаки пособирали. Докуплю, нехай будуть готові. І тоді вже побіжу по справах. Ой, мій улюблений магазинчик. Ну, тут раніше такого не було, а ще на якісь вішачки появилися. Отакі не дуже якісні, але для якогось платічка, для сорочечок можуть бути. 115 гривень, 10 штук. Ну, я минулого разу тут такі чорненькі, обтягнуті тканиною бачила. А ось вони, по-моєму, лежать. Зараз я гляну. Ні, це не вони. Чи вони? Ні, не вони. Це не вони. Вже, мабуть, нема на них акції, поки я прийшла, поки я надумала. Ой, таке мені все тут красиве. Все просто красивенне. Все просто красивенне, консолі, тут різні дзеркала такі гарні.
Дякуємо нашим захисникам за те, що дарують віру в майбутнє, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні звичні речі.
Хто там? Ваша Ксеня. Так.
Ми даруємо військовим додаткову знижку 5% на всі товари в ЮС на період дії воєнного стану.
Так. Так.
Для отримання знижки ви можете звернутися до касира в будь-якому фізичному магазині мережі.
165, але тут, мабуть, 5 штучок.
Віримо в Україну й перемогу.
Да, 5 штук. 165 гривень. А я все-таки шукаю ті тканинкою обтянуті, десь їх нема. Такі ще є. 200 гривень. Скільки тут штук? А, це не ті, 275. А, це така, бачите, яка цікава вішалка. Отака. Бачите? Так, металеві. Ось такі. 125 гривень 10 штук. 165 гривень на штани. Ну, а от тих не бачу я тканиною обтянутих.
Не бачу, десь нема вже їх. А, ось вони, ось вони. Так, 165 гривень, 10 штук. От, мабуть, я їх і візьму. Отакі. Вони металеві всередині. Зверху обтяну, вони були 100 раніше, була на них акція. Ну, що робить? Чи взяти ті пластмасовенькі, дешевші, але ці якісніші. Візьму ці. Тут і матраси, і тумбочки, і ліжка. Все, що хочеш. Чого душа бажає. От, коврики, рушники, текстиль, постіль, любе рябе, меблі, все, що хочеш. Посуда класна. Так, піду гляну ще на вазочки. Так. Такі вазочки цікаві. 300 гривень така стильна вазочка. Така сама, тільки більше, 500 гривень. Отака ще потрійна. На три стебла, на три квіточки 275 гривень. Так, великі. Такі на підлогу вази. Отакі під старинку. 425 гривень для широкого букета. Така маленька. Це ліхтарик такий. Свічки. Підсвічник такий цікавий ще.
Так. Свічки на батарейках. Так, тарілки, стакани. Така красота. Всяка різна. До речі, я тут на роботу купляла свої крісла. Ось таке, як в мене на роботі крісло. 4500. Воно навіть дешевше, як тоді було. Тоді, по-моєму, 5 тисяч воно коштувало. Таке. Ну, все, йду я розраховуюсь, бо мені вже треба йти по справах. Так, друзі, взяла я все-таки оці вішачки. 165 гривень. Вони, бачите, такі обтягнуті тканиною. Досить широченькі. Я вже маю їх вдома, то я вже знаю, які вони. Так, мої хороші, і ліки для душі. Взяла ось таку книжечку. Ось таку книжечку взяла. Марк Волін «Це почалося не з тебе. Як успадкована родинна травма формує нас і як розірвати це коло. Сучасний підхід до позбавлення від негативних спадкових паттернів». Так що мені вже є чим зайнятися ввечері. А вам, мої хороші, дякую, що переглянули коротеньке моє відео сьогодні. Ну, цілий день на роботі. Коли на роботі цілий день, то так буває, і ще в мене день не закінчився. А ви, мої хороші, відпочивайте, тихої вам ночі. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, всіх благ, солодких снів і міцних. Всього самого доброго. До побачення вам.